Друзі, вітаю всіх! У мене для вас є хороші новини. Тепер ви можете переїжджати до Великої Британії, влаштовувати своє життя, будувати бізнес та отримати з часом, тобто через три роки, статус постійного резидентства. Мене звати Юрій, я імміграційний юрист у Великій Британії та партнер компанії Sterling Law. Чи чули ви про нову візу Innovator Founder Visa? Ця віза вийшла у квітні дві тисячі двадцять третього року і порадувала нас тим, що підприємці зможуть її отримати набагато простіше, ніж попередні візи – стартап або інноватора віза. Отже, новий візовий маршрут Innovator Founder дає можливість створити інноваційний, життєздатний та масштабований бізнес у Великій Британії та отримати постійне місце проживання вже через три роки. Основні переваги Innovator Founder Visa – це відсутність вимоги про інвестицій в сумі п'ятдесят тисяч фунтів. Друге – це можливість поєднувати роботу з іншими видами діяльності, що дозволяє заробляти додатковий дохід. І третє, вам не потрібно щомісячно сплачувати вашому endorsing body тисячу фунтів, що дозволяє зекономити понад тридцять тисяч фунтів та інвестувати їх у розвиток вашої інноваційної ідеї. Перед тим, як подавати заявку, вам потрібно пройти оцінку вашого бізнесу і ідеї бізнесу в акредитованому органі, тобто endorsing body. Якщо ваш бізнес відповідає вимогам, а саме він буде інноваційним, вам нададуть лист підтримки, тобто endorsing letter. Окрім того, ви повинні знати англійську мову на рівні бі два, бути повнолітнім та довести, що у вас достатньо особистих заощаджень, щоб підтримати себе під час перебування у Великій Британії. Додатково фінансова вимога потребує, що ви повинні мати принаймні тисячу двісті сімдесят фунтів на своєму банківському рахунку протягом двадцяти восьми послідовних днів перед тим, як подавати заявку на візу Innovator Founder Visa і продовжувати її. Сподіваюсь, дане відео було корисним для вас, і якщо вас цікавить особиста консультація, пишіть мені в особисті повідомлення або залишайте коментарі під цим відео. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, щоб дізнаватися більше про життя та імміграцію у Великій Британії.